Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, сьогодні двадцять другого жовтня, і продовжуємо чита- читати шістнадцятий розділ Євангелія від Луки. Першу дванадцятий розділ Євангелія від Луки, так як ми вчора, вчора чули про чування, сьогодні цю, цю тему якби продовжує Господь Ісус. Того часу Ісус сказав своїм учням: знаєте, що якби господар знав, о котрій годині прийде злодій, не дав би зробити підкоп у свій дім, тож і ви будьте готові, бо саме тієї години, в котру не сподіваєтесь, прийде Син людський. Це фрагмент сьогоднішнього слова, думаю, що він дуже такий важливий в навчанні Ісуса. Уяви собі, що маєш свій дім, живеш в ньому сам. Вночі отримуєш інформацію, дзвінок, що на твій дом, на твій дім має напасти злодій. Встаєш з ліжка, шукаєш, може, зброю, яка є в тебе, дивишся через віконце, цілий в напрузі, чекаєш, готовий зустріти цього злодію. Чому Ісус в такій формі нам об'являє, про, говорить про своє пришестя? Тому що хоче показати, як ми повинні його виглядати. Ми повинні м, так пильно очікувати його, більш ніж очікуємо небезпеки. Але хоче теж Ісус нам сказати, що Його прихід завжди попереджає ворог, сатана. Якщо день і година пришестя Ісуса не, не, не зна, невідомі нам, тільки Бог про це знає, то все наше життя має бути постійне, постійним чуванням, пильнуванням. Маємо готові, бути готовими на Його зустріч з Ним. Тут треба розуміти, що є певні правила. Злодій ніколи не посилає е, інформації, що має намір напасти, чи, наприклад, обікрасти нас. Він атакує зненацька. Тому власник дому, якщо має якісь дорогоцінності, мусить постійно пильнувати. Але теж треба собі усвідомити, що чування християн – це не є якась напруга і тривога постійна. Це очікування в радості, в мирі.
Тут існує небезпека, що слуга може собі сказати, тобто кожен з нас, що ще багато часу і так далі, не ставити серйозно до цього заклику, до цього обов'язку і так далі. І Ісус пізніше в цій нашій, в цій, в цьому фрагменті Євангелія, який я не читав, Ісус каже, що слуга, як добре виконує свої обов'язки, отримає велику нагороду. Так що добре було би, якби Господь зустрів нас, які виконуємо свої обов'язки. І важливо, знаєте, що ми були в мирі і в благодаті. Тут є таке оповідання. Один господар мав, ну, мав помічника. Як то велике в нього господарство, потребує помічника. Ну, але цей е, парубок звільнився, і він шукає нового кандидата. Знайшов такого хлопця і питає його, що ти вмієш робити? А той відповідає, <laughs> спати спокійно. Це найкраще. Ну, знаєте, не найкраща рекомендація, якщо хочеш, хочеш, шукаєш роботи, так себе характеризувати. Люблю спокійно спати. Але Господь, не маючи виходу, прийняв його до, до себе на роботу. Цілий день, перший день важко працювали, цілий день гарненько. Ну, вночі відпочивають, і тут якраз е, жахливий буревій, вітер, е, дощ, так, так далі, не? Е, блискавки, можна собі уявити. Ну, прокинувся господар вночі, ну і треба перевірити, чи все добре, що там, як там худоба і так далі. Зайшов, подивився, двері зачинені, худоба нагодована, все спокійно, все під контролем, трактор, всі інші машини, все, всі, все забезпечене, все майно. Е, ну, то добре. Не? Ну, іде до кімнати, де жив цей його помічник, той спокійно спить, взагалі не рухається. І тоді господар зрозумів, що це означає спати спокійно. Бо, знаєте, бути готовим на зустріч з Господом, це не означає, не означає не спати. Навпаки, бути готовим, це означає спати спокійно. Все робити по правилам, робити, виконувати свої обов'язки. Чесно, чітко все робити. Господь дасть нам спокійний сон, відпочинок. Просто, і це теж є очікуванням на Його пришестя, коли ми все робимо добре і спокійно спимо. Так що, так, в мирі, в благодаті переживаємо цей день. Просто е, виконуємо свої обов'язки.
Чесно, так як, ну, згідно нашого покликання. І це буде чудове. І чудове, якби, ну, джерело миру і спокою для нас. І, і це буде радість для Бога. Тому так сьогодні дякуємо Богові за цей день, і я вірю, що можемо сьогодні зробити багато добра. Слава Ісусу Христу!